Ми зараз їдемо лісовою дорогою по Гриничівському лісі. Саме тут триває пошукова операція 17-річної Аліни Божко. Зараз ми приїдемо на місце подій і все вам розповімо.
Щодо ситуації, ми продовжуємо збільшувати коло оглядин лісової місцевості, проводимо роботи з пошуку на воді, є спеціально залучені човни. За сприяння Головного управління національної поліції працюють квадрокоптери, працюють службові собаки, працюють додаткові сили і засоби нашої поліції. Попередньо друзі кажуть, що це було її рішення, що вони тут відпочивали, споживали спиртне, і вона пішла в невідомому напрямку, потім вони схаменулися і почали її пошуки. На даний час якісь інших версій ми видвигати не можемо. Працюємо саме в напрямку пошуку. Ми працюємо на результат, і поки не буде результату, поки ми не знайдемо істину в даній ситуації, ми будемо працювати.
На галявині, звідки стартували пошукові групи, також була мама Аліни Бушко. Згорьована жінка відмовилася спілкуватися з нами на камеру, однак зазначила, що звістка про зникнення рідної кровинки просто шокувала. Вона й гадки не має, чому Аліна залишила телефон в авто і пішла до лісу. Ось на цій галявині відпочивала 17-річна Аліна разом із своїми друзями. Поліцейські нам розповіли, що ця галявина є відправною точкою для пошукової операції. Люди між собою поділилися. Одні пішли в ту сторону, інші пішли в гущу лісу. Третя група пішла трішки далі. Поліцейські, єгері, лісники, добровольці, вони обстежують кожен сантиметр лісу, аби хоча б якісь сліди Аліни знайти, і намагаються обшукати всю територію. Пошуки зниклої дівчини Аліни продовжуються не лише у лісі, а й на воді. Ось цей човен, на ньому люди спеціально навчені. Вони шукали дівчину у річці за допомогою спеціальної камери, спеціального обладнання, обстежували берегову лінію, обстежували дно, аби хоча б знайти хоча б якісь сліди 17-річної Аліни.
Попросили, виїхали ми з лодкою, у нас є ехолот на лодці. От, і можна було б там побачити, ну, структура дна дуже тяжка і не дуже можна буде побачити, тому що її перепади великі, яма, течія, дуже велика течія. Працювали звідси і ще, може, там десь кілометра 3 в ту сторону.
Є надія, що от дівчина все ж десь до когось дісталась, до якогось хутора, до якоїсь дачі і там от чекає допомоги?
Тож надіятись потрібно. Ну, Сам, да, надія остання буде вмирати.
Надія вмирає остання, так що.
То давайте, хлопці, працюйте по цій ситуації.
Да, йдемо зараз переговоримо.
У такому густому поліському лісі шукають зниклу дівчину. Поліцейські кажуть, що не пропускають жодного квадратного сантиметра лісу. Навіть ось такі ями та углиблення, де дівчина могла заховатися і чекати на допомогу. Площа лісу просто величезна, а ще більше тут болотистих ділянок. Поліцейські разом з іншими учасниками пошукової операції пішли далі вглиб лісу, адже їм повідомили, що нібито десь біля болотистої місцевості знайшли якісь фрагменти одягу, обгортки від цукерок. І там зараз працюють слідчі і, можливо, саме ці речові докази наведуть на сліди Аліни. Поки пошуки тривають, ми вирішили поїхати до рідного села дівчини. Ми приїхали у село Седлище, сусіднє до села Угриничі. Саме тут проживає сім'я Аліни. Ми зараз перебуваємо на тій самій вулиці і поспробуємо розпитати сусідів, що вони чули, які версії висувають самі люди і що загалом кажуть про цю дівчинку.
Адекватна, хороша дівчинка була, так.
Угу.
Не знаю більш нічого такого. Не можу розказати.
Угу. Загалом яка сім'я? Багатодітна чи ні? Чи вона сама в сім'ї?
Ні, ще два брати є.
Ще два брати, то.
Угу.
Не що я щось там погано. Вона недалеко там від мене і живе, но я й не знав навіть, яка вона в ліцо, яка вона. От живуть там люди, та й живуть, та й що це.
Щоб погана була чи щось пуста, то знали б лицо, що так, а як людина, то ні.
Ну, да, то знали б у селі, що ну, людина як людина і ходить.
То що ж, то тоді незаметно, або вже надто добре, або надто погано, і тоді будеш знати, що це людина щось живе, як всі десь.
Так. Ну, а так живе, так як і всі дівчата.
Угу. А знаєте, можливо, хтось з ваших односельців долучався до пошуків, хтось чоловік?
Усі шукали, і мої сини ходили там, усі дні ходили, шукали.
Там літом не пройти, а ще зараз як туди зайти, як там шукати.
Угу.
А кажуть, що там знають ті, хто був із ними.
Угу.
А чого вони посторонніх людей забирають туди і шукають туди? Там знають ті, що були.
Будучи в рідному селі Аліни Божко, ми не застали старосту села, тож вирішили окремо зателефонувати і дізнатися більше про родину дівчини.
Ви знаєте, сім'я як сім'я, таких тепер тисячі, вони колись були й тепер. Звичайна сім'я, але так, середньостатистична сім'я. Я ж кажу, там тепер тих сімей на обліку як неблагополучна ніколи не стояла.
Угу.
Бо я працюю давно, вони ніколи не стояли як неблагополучна сім'я. Ніколи.
Ми також вирішили зателефонувати до навчального закладу, де Аліна Божко навчається. Дівчину охарактеризували як дуже хорошу та спокійну студентку.
Вона була хорошою дитиною в навчальному закладі, в неї не було жодних конфліктів в групі. Вона була життєрадісна, весела дівчинка, ходила на заняття. До Нового року вона проживала ще в гуртожитку. У нас в неї кімната, є речі в кімнаті її.
Вона не була жодного разу ні на штабі профілактики, що ми там розглядали за якісь порушення. Вона дотримувалася і правил проживання в гуртожитку, і на уроках вона була постійно. Знання вона мала такі, ну, достатній рівень знань. Не відмінниця, отак посередньо собі вчилася дівчинка. На заняття ходила, на виробниче навчання ходила. Вона навчається за професією кухар-кондитер в 3-6 групі.
Угу.
Хороша дитинка була, так.
Що більше, викладачка підтвердила інформацію, що Аліна мала нареченого. Однак, на жаль, він героїчно загинув у боях за Україну близько півроку тому.
А, так, говорили всі так, в неї ж був хлопець раніше, той хлопець загинув. Бо фотографії ж були в соціальних мережах, бачили, з букетом її бачили ж фотографію. В неї був, але він служив, він військовий, він загинув.
Угу.
Може, десь півроку назад, ну десь, щоб не обманути вас, десь так.
Ага, зрозуміло.
Півроку точно. Да, він був дуже хороший хлопчик, так був фотографії такого постійно вона викидала на своїх сторінках.
Людмила Матюк каже, що після загибелі свого нареченого Аліна Божко повернулася до навчання. Звичайно, була сумна та згорьована, але помаленьку оговтувалася від втрати. Уже 22 лютого, на наступний день після нашого візиту в село та ліс, де зникла Аліна Бушко, серед дерев та чагарників за 7 кілометрів від місця зникнення пошукова група знайшла пальто дівчини.
Дивіться, ще обставини вони встановлюються. Ми не можемо на даний час щось стверджувати. Проводиться перевірка по даних фактах. Дійсно, такий факт є, але якісь дати об'єктивно, поки не провівши відповідні слідчі дії, будемо так казати, висновки ми на даний час не можемо.
А в якому, можливо, хоча б стані там воно було, чи там якісь сліди крові, не дай Боже, можливо, були, чи все добре, чи річ нормальна?
Просто лежала річ з попереднього огляду не пошкоджена.
Ну що ж, ми опитали кількох місцевих жителів та навіть сусідів сім'ї Аліни. Все ж всі вони характеризують дівчину як цілком спокійну та хорошу. І все ж ми сподіваємося, що 17-річну Аліну знайдуть цілою та неушкодженою, і вона повернеться до своєї сім'ї.